Громадяни звертаються до нас е, з питань надання відстрочки ві- е, від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Е, Ми перевіряємо документи згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми надаємо консультацію, перевіряємо документи, а потім надаємо до, на, пере- е, на розгляд до комісії, яка створена при Пересипському Р Т Ц К та С П міста Одеса. Доброго дня, з якого питання ви прибули?
Оформлення догляду за матір'ю.
За матір'ю. Дайте, будь ласка, документи для ознайомлення. Ви підготовили?
Да.
Довідка. Ага, у вас продовження, так? Мгм. Давайте усі документи, я перевірю. Вона інвалід?
Да, другої групи.
Мгм. Добре. Пункт тринадцять, да? Частина один. Так. Ага, ви її заяву свою підготували. Дуже добре. Так, все вірно, у вас заповнено, все добре. Е, У п'ятницю буде засідання комісії від військової адміністрації. Вони розглянуть. Е, За результатами розгляду вас повідомлять е, протягом тижня. Все, будь ласка, очікуйте. Гарного дня. Громадянин звернувся до Пересипського Р Т Ц К та С П міста Одеси з питанням про надання відстрочки на військову службу від призову на військову службу під час мобілізації. Е, Було перевірено його документи і з'ясовано, що е, даний громадянин дійсно має право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на підставі пункту тринадцять частини один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Е, Тобто у- його рідна мати є інвалідом е, другої групи. Дані документи прийняті, будуть е, передані на розгляд до е, комісії, яка створена при Пересипському Р Т Ц К та С П міста Одеса. Якщо вона е, ухвалить позитивне рішення, йому буде до- видана відповідна довідка. Якщо негативне рішення, то, е, то йому також буде повідомлено, що йому треба доробити або на яких підставах він не має права на відстрочку.